Добрий день! Сьогоднішня наша тема – Українська мова старша за російську. Ми розвіємо міф старшості російської мови, бо, як свого часу стверджували московити, українська мова – це южноє наречіє, такий собі діалект, який пішов від великого русского язика. Але, як завжди, все не так просто, як здається, і не так, як того хочуть московити. В цьому питанні ми звернемося за допомогою до експерта з філології Олександра Глушко, а саме до його книги про історично-духовий шлях українців, про яку, до речі, нещодавно згадував. Я буду зачитувати основні тезиси з книги і давати свої коментарі. Отож, що пише Олександр Глушко? Славетний мовознавець Олександр Потебня, вивчаючи найдавнішу усну творчість, дійшов висновку, що початок сучасної української мови сягають сорока тисяч років, а первісним українським колядкам понад чотирнадцять тисяч років. Тільки вдумайтесь ці цифри. Про українські колядки дійсно шокуюча інформація. Інший дослідник, польський та російський лінгвіст Михайло Красунський, у своїй праці «Древность малоросійського язика» пише: займаючись тривалий час порівнянням арійських мов, я дійшов висновку, що українська мова не тільки старша за всі слов'янські, не виключаючи також старослов'янської, а й санскриту, грецької, латинської та інших арійських. Про Красунського, до речі, також згадував і Сергій Піддубний в своїй книзі про код України Русі. Британський науковець професор Ричард М. Вільсон, англійська та більших інших європейських мов походять із прамови, якою розмовляли близько п'яти тисяч років тому в Південній Русі. Південна Русь мається на увазі землі України. П'ять тисяч років тому тут якраз існувала трипільська цивілізація. Отож, видно, йде мова саме про трипільців. Фактично, думку європейців поділяє і арабський науковець та мандрівник Ельвія Челебі, який ще в шістнадцятому столітті писав: «Українці – стародавній народ, а мова їхня багатша і всеосяжніша, ніж персидська, китайська, монгольська і всілякі інші».
З досліджень науковців відомо, що праукраїнська мова зародилась сорок тисяч років тому. З часом породила санскрит, який став, як відомо, прамовою всієї індоєвропейської раси, а потім, розвиваючись за декілька тисячоліть, стала сучасною українською мовою. Тут можна згадати факт розселення індоєвропейців саме з регіону України. Таким чином, можна припустити, що саме стародавнє населення України в ті далекі часи розповсюдило праукраїнську мову по світу. І так вона розійшлася від Західної Європи аж до самої Індії. Українське слово було ранішим від літописів, мітів і тим паче Біблії. Тому в нашому слові, у його архетипі, можна знайти шлях до розгадок багатьох таємниць. Відомий російський дослідник народної поезії та мітології Олександр Афанасьєв ще у дев'ятнадцятому столітті писав, що єдиним пам'ятником глибокої давнини залишається слово. І це, звісно, так. Адже ніщо не постало і не відбувається без слова. І тому більшої сили, ніж слово, нема. З першого дня життя людини на землі з нею перебуває слово. Тому воно передусім несе в собі віковічну інформацію, як про її життя, так про її духовний світ. Щодо археологічної знахідки можуть подаватись різні версії, а ось слово має значно точнішу адресу. Це й історія, і документ. Оскільки всі індоєвропейські мови походять з праукраїнської мови, тому дуже важливо вивчати українське слово. Це насправді дуже важливе зауваження, що потрібно вивчати українське слово. Тут якраз можна згадати заповіт Тараса Шевченка, а точніше його вислів «Чужому научайтесь, але свого не цурайтесь». Вчіть українську мову. Слова української мови створювалися за двома основними принципами. По-перше, від назв богів і тих космічних духовних знань, які залишив для життя людини Творець, і, по-друге, обов'язкове забезпечення власним словом кожного відтінку в усіх царинах життя, навіть на означення найдрібніших нюансів. До прикладу, українська мова має слова «мова» і «язик». Російська на означення цих двох понять лише слово «язик». Українська олія, масло, мастило, олива, а російська лише одне слово – масло.
І тому змушена, аби з'ясувати, про що йдеться, додавати до слова масло ще й додаткове слово. Растительное, сливочное, смазочное, машинное. До речі, це дуже показовий момент. В дитинстві у мене завжди виникало здивування, коли росіяни називали усе маслом. І в мене одночасно виникало питання, що якщо я прийду в магазин десь там в Росії, то як уточнити, яке саме масло мені потрібне? Завжди був страх, що замість нашого масла мені запропонують олію. Ну а щодо сливочного масла, то думаю, розумієте, які в мене виникали асоціації. Так, масло зі сливок. Далі читаємо. Ці два принципи дали змогу створити вишукану довершену мову з величезним запасом слів. Тобто українська мова – це вишукана мова, досконалий інструмент для означення усіх живих і неживих предметів, а також для якісної комунікації, чого немає в російській мові. Великий словниковий запас потрібен був не лише для якісного людського спілкування, а й для плідного спілкування людини з Богом. Адже спілкування з Творцем полегшується, якщо людина звертається до вищого розуму чітко і лаконічно, а величезний масив слів української мови якраз і давав таку можливість. Творці християнства, знаючи цей факт, щоб зруйнувати не лише історичну пам'ять, а й зв'язок народові зі своїми богами, спробували накинути українському народові замість Божої української мови спочатку штучно створену церковну староболгарську, а потім, коли християнська орда, Московське царство, окупувала Русь-Україну, намагались і намагаються вже за допомогою іншої штучно створеної слав'янізованої мови руського язика знищити українську мову. Що ж саме ідентифікує народ? Його мова. Там, де закінчується мова, там і закінчуються кордони межі проживання цього народу. Тому росіяни, знищуючи українську мову, одночасно розмивали кордони. Саме тому в двадцять першому столітті вони що зробили? Пішли захищать рускоязичних. А якби не було цих рускоязичних, то, можливо, і війни не було б. Тут можна згадати і Валуївський циркуляр, і інші спроби утисків української мови. А скільки українських письменників і поетів було в засланні? Цим самим московити боролись з нашою мовою і насаджували нам свій язик, як вони кажуть, великий русский язик.
Свого часу мене дуже сильно дивували вирази відомих і не дуже відомих московитів про величие русского языка. Какой же он великий! Ну знову ж таки, красномовним і яскравим прикладом невеличия русского языка є назви місяців. Ось ці декабрі і ноябрі. Що ж це за великий язик, який не спромігся придумати своїх власних назв місяців? Ну який смисловий зміст несе слово «февраль»? Якесь там фе і враль. Хтось врал, брехав. І тут же наша назва місяця – лютий. Одразу зрозуміло, що погода у цей місяць кепська. Вона лютує, то дощ, то холод, то ожеледиця. Зрозуміло, що йде мова про останній місяць зими. Тут же автор зауважує: не дивуйся, читачу, але російська мова є штучно створеною. Основою російської мови стала церковнослов'янська, точніше церковно-староболгарська мова, придумана Кирилом і Мефодієм у дев'ятому столітті для християнізації слов'янських народів. Для цієї мови творці російської залучили тисячі українських, тюркських, французьких і німецьких слів, часто їх перекручуючи, спотворюючи слово і його значення. Тому вона є пародійною і жалюгідною порівняно з українською. Просто золотий вислів автора. Так і є насправді. Нам в дитинстві здавалося, що російська мова – це якась калька на українську. Російська мова якась дуже строга, місцями кострубата, нею хіба добре зачитувати тюремний вирок. Коли її читаєш, так ніби продираєшся крізь хащі. Натомість українська мова, в порівнянні з російською, лагідніша, милозвучніша. Послухайте, наприклад, як одна і та ж сама жінка говорить російською, а потім переходить на українську. Для цього можете увімкнути будь-яке відео новин відомих вам українських ведучих, і ви самі переконаєтесь, яка значна різниця. Український варіант приємно слухати. Знову ж таки, послухайте російських пропагандистів, чи ту Скабєєву, чи ту Сімоньян. Вони так розмовляють, ніби собаки гавкають. Я думаю, ви чудово розумієте, що я маю на увазі. В їх вустах російська мова звучить дуже зухвало і претензійно. Ось цей тон «И сегодня у нас важные новости». Тому часто також кажуть, що чим давніша мова, тим вона милозвучніша. Мова тоді звучить як спів, який приємно лоскоче слух. А коли йде перехід на російську, так ніби чуєш звук рубання дров.
Далі продовжую цитувати Олександра Глушко. І ця штучна мова стала основною зброєю у боротьбі не лише з українською руською мовою, а й із українською руською душею. Конфуцій зауважував, якщо мова є неправильна, то вона не означає того, що має означати. Коли ж вона не означає того, що має означати, то не буде зроблено те, що має бути зроблено. А тоді моральність і всяке мистецтво почнуть занепадати, справедливість зійде на манівці і всі впадуть у стан безладного хаосу. Отож, мова є неправильною. Російська мова штучно створена. До чого призводять такі штучно створені мови? До хаосу і підміни понять. Напевне, саме тому у росіян так сильно поширена ось та підміна понять. Нас там нет, их там нет, не все так однозначно, всей правды мы не знаем, они сами виноваты, война – это мир, а свобода – это рабство. І тут же автор зауважує, яскравий приклад неправильної мови – ненормативна лексика російської, яка веде до повного занепаду моральності. На відміну від російської, українська мова має природне походження, тисячолітню давність, народність, закономірність, чітку впорядкованість і мудрість. Мабуть, краще і не скажеш про українську мову. Наша мова має природне походження, тобто вона виникла в результаті тисячолітнього процесу комунікації, а не в кабінетах фальсифікаторів-лінгвістів, які ліпили великий язик з інших мов і зробили собі такого Франкенштейна, гібрида з ноябрями і декабрями. Найкраще переваги нашої мови видно з наведених нижче пар українських і відповідних їм російських слів. Мова – язик, розмова – бесіда, мовчки – молчком, молча, мовити – говорити, мовлення – віщання, мовний – речевой, мовчати – молчать, мовчання – молчання, мовчазний – молчаливий, домовленість – договоренность, замовкати – замовчать, змовлятися – сговариваться, примовка – прибаутка, мовляв – дескать, скоромовка – скороговорка.
І так далі. Тобто, бачите, у нас у всіх словах є корінь мов. Мов, мов, мов. А в російській мол, говор, дескать якесь, оратор замість промовця, а там взагалі пішли якісь закази. Коротше кажучи, поки у нас слова вільно виводяться з одного кореня, то в росіян вже якісь там бараболі замість слів покотились. Саме така досконалість мови доводить її давність. На цьому також наголошував і Сергій Піддубний, який наводив свої приклади спільнокореневих слів, де в росіян, як завжди, починався розбій з різнокореневих слів, що й підтверджує Олександр Глушко. Таких довгих рядків спільнокореневих слів не має жодна мова світу. У наведених парах усі українські слова логічно творилися давніми українцями у процесі природного розвитку мови впродовж багатьох тисячоліть із одного кореня мов, широкою і багатою системою префіксів і суфіксів, що свідчить про давність, народність, природність, закономірність походження, велику мудрість нашої мови. Опанувати таку систему українських спільнокореневих логічно пов'язаних між собою слів і дитина, і дорослий можуть легко та швидко. Тут же хочеться згадати записи Пріска Панійського, який був посольством у стані Аттіли. Там він зауважив, що Аттіла і його оточення говорили скіфською мовою. Він виділяв слова «страва» і «мед». Якщо взяти слово «страва», то від нього також можна виділити багато спільнокореневих слів. Тому не виключено, що під скіфською мовою Пріск розумів саме українську мову. Тобто так звані гуни-скіфи говорили давньою українською мовою. Очевидно, що Пріск не викладачем мови був, тому він виділив лише кілька скіфських слів. Його місія полягала в посольстві, тобто набагато ширшій задачі. І мова там відігравала хіба роль засобу комунікації і не була об'єктом дослідження. Російська система відповідних слів логічно ніяк не пов'язана між собою. Вона штучно створена на основі більш як п'ятнадцяти коренів і важко запам'ятовується. Порівняйте геніальне українське слово «немовля» з незрозумілим російським відповідником «грудной ребенок». Майже усі російські слова залучені з інших мов. Наприклад, слова «молчать», «молчання», «безмовний», «неугомонний», «обмовка» створені запозичуванням та знівечуванням наших слів. Мовчати, мовчання, безмовний, невгамовний, обмовка.
Такі покалічені слова, цей суржик, чи точніше цю словесну саламаху важко засвоюють і діти, і дорослі. Мова, яку вони утворюють, не має внутрішньої логіки, є штучною і тому дуже важкою. Недарма московська літературна газета якось бідкалася, що навіть багато російських академіків погано знають рідну мову. Російська мова побудована на візантійсько-ординській системі цінностей. Українська мова народна, її можна порівняти зі справжнім діамантом, який народ шліфував впродовж тисячоліть. А російська мова – штучний кристал, недавно створений з різних мов світу. Після тисячолітньої війни з українською мовою, що триває, на жаль, і досі, яку надто активно вели в останні триста п'ятдесят років, мова оріїв, русинів, українців зазнала значного удару. Чимало слів зникли з ужитку, а на заміну їм прийшли чужі, переважно тюркського походження – баран, товариш та інші. Але як не намагалися різні окупанти знищити українську мову, мові творця все-таки вдавалося вистояти в цій нерівній війні. Від назви творця рода Всевишнього збереглися базові слова нашого народу, які творять упорядкований ряд. Родина, народ, родити, породілля, родичі, зародок, народження, родовід, родючий, родовище, порода, виродок і чимало інших. Сучасні українські науковці Василь Кобилюх, Степан Наливайко, Юрій Шилов, Олександр Шокало довели, що санскрит є праукраїнською мовою. Дослідник санскриту Р. Латем у праці «Етнологія Європи» пише: «Санскрит – мова європейського походження. В Азії вона поширилась тому, що до Індії далеко перед народженням Христа прибули арії з України». Тобто якраз йде мова про переселення індоєвропейців з території України тисячі років тому. Слово за задумом Бога навчає Божої мудрості людей і зберігає її для прийдешніх поколінь. Земля, на якій було створено слово, дістала назву Рси. На санскриті слово «рси» означає мудрість, яка з часом стала вимовлятися як руси, а в наш час русі. Жителі цієї землі дістали назву русини, руси, сини, тобто сини мудрості.
Одразу хочеться нагадати про згадану в Біблії стародавню країну Рош і її правителя Гогу, а також згадану Геродотом країну скіфів Герус, яка знаходилась якраз у Наддніпрянщині. Тому не дивно, що одночасно греки називали варягів і росами, які прийшли зі Скіфії, тобто Русі. І тут одразу ж автор доповнює мою здогадку. До прикладу, давні ханаанці ще перед приходом на їхню землю гебреїв були підлеглі гетитам-завойовникам. Коли почули від гетита, що він рус, його назву почали вимовляти як Рош у значенні голова, зверхник. Єгиптяни називали гетитів росами, мабуть, перейнявши у самих гетитів, і також називали їх єгипетським словом гіксоси, володарі земель. Під гетитами мається на увазі стародавні хети, або як їх називали єгиптяни, гіксоси. В другому тисячолітті до нашої ери гіксоси або гетити-роси завоювали Єгипет, що відомо з офіційної історії як гіксоське завоювання Єгипту. Ось такий вийшов ролик. Бачите, історія України завдяки вивченню мови і досконалому аналізу фактів починає зовсім інакше виглядати, ніж нам наврали московсько-німецькі історики. Діліться своїми думками в коментарях. Дякую за увагу!